Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Майстер Вуйко. Вирішив показати ще одне відео. Принесли мені таку бензинову косарку Felso називається. Але, як то в народі говорять, у нас китаєць, вони всі, в принципі, одинакові, тільки що корпус, там чи корпуса от мотора, чи так конструкція відрізняється, а так вони всі на одну марку, по суті. Працювала вона, коротше, при косінні заглохла і не заводиться. Будемо проводити діагностику, будемо шукати, що сталося. Так, при перших ознаках компресія є, ну тоді або ще не є стара, якщо би була стара, то сальники висохли. Вона ще не така аж, ну, якщо багато косять, експлуатують, то так експлуатують, то можуть і сальники підсохнути, можуть через сальники, карбюратор, ну, такі причини. Іскри може не бути. Будемо шукати зараз, дивитися. Ось почнемо. Спочатку глянемо на іскру, чи є іскра в нас. Ось болти зверху, тут, як фактично всі вони, в принципі, як я говорив, однакові. Ось кришка двигуна, ставимо свічку. Тут іскра є. Попробуємо таким хитромудрим приладом, який сам змайстрував. Якщо б комусь було потрібно, то розкажу, як робиться. Ось так десь на відстані сантиметр від контакт від контакту повинен бути. От якщо видно, не знаю, на відео виключити світло. Видно, проскакує іскра. Можна ще більше дати 1,5 см зазор. Тут іскра є. З модулем запалення все добре.
От такий пристрій, дуже, дуже помічна штука. Звичайно, вони є, продаються. Можна купити такий, як то говорять, фабричний. Але якраз мені потрібно було, я часу не мав шукати, коли чекати, замовляти. Зробив сам. Так, тепер подивимося карбюратор. Знімемо. Ось тут карбюратор кріпиться, як і у всіх, двома болтами. Кручимо їх. Ось витягуємо помаленьку карбюратор. Ще перш за все потрібно глянути фільтр в баку. Можливо, і такий варіант, що він може бути забитий. Виловлюємо його, стараємося його таким гачечком витягнути на поверхню. І засохлий вже. Ну так собі. Пробуємо його трошки промити. Якщо ні, то повинен працювати. Можна його поміняти зразу, але поміняти встигнемо. Попробуємо так. Так, глянемо. Ось карбюратор. Знімаємо патрубки. Треба отверточкою підійти, бо інакше не витягнеться. Фішка. Ось такий карбюратор. Чуточку його підчистимо. І ось тут 4 болтики в карбюраторі. Вкручуємо їх. І ось так помаленьку знімаємо. Він складається з трьох частин. Це одна верхня. Так, кладемо, щоб. Так, дивимося ось тут. Тут добре.
Можна трошки його почистити. Ставимо назад таку цю прокладку. Так, не знімаючи, можна зняти його, буде легше, але я не знімаю. Ось тут сіточка така є, вона може бути забита, її потрібно добре промити. Ось тут сіточка є ось. Попробуємо її витягнути, подивимося, що вона. Ого! Бачите, якщо видно, все чорне забите. Ось тут теж все забите брудом. Ось. Ось все чорне. Ось промиваємо кожний отвір. Тепер ось беремо цю сіточку, теж промиваємо. Дуже маленька, обережно, щоб її не загубити і не пом'яти сильно, бо вона пізніше не стане на цей. Не буде триматись там в своєму місці. Теж обережно закладаємо її. Так як я показував, я маю такий шланжик лопнувши, і воно якраз добре її ось, не знаю, видно, ось раз, і воно заходить, добре зайде в сіточку туди на своє місце всадочне. Все. Пробуємо ставити назад.
В такій самій послідовності, як і знімали. Ось так. Закрутили. Так, пробуємо ще ось перехідник дотягнути. Часто його попускає від вібрації. Ось і ставимо карбюратор на місці. Так, без бензину, звичайно, не заведеться. Принесли її без бензину. Пробуємо. Залиємо. І попробуємо, чи відізветься. В приміщенні тут, звичайно, буде дим, але чуть-чуть тільки попробуємо все, бо на вулиці чуть дощ падає. Заставляємо ще, забув патрубки. Ось так. Качаємо. Пробуємо, що вона. Компресія сильна, потрібно тримати добре. Ну ось. Повинна працювати. Вийдемо на вулицю, попробуємо. Будемо пробувати запустити її на вулиці.
Ну ось, друзі, косарка завелась. Працює добре. Трошки відрегулювали карбюратор. Так що причина була в карбюраторі. Забита сітка. Я фільтр трошки пропустив, і через те вона не працювала. Меншим трошки обороти. Все, будемо її збирати. Ось, дорогі друзі, зробили ми цю косарку. Причина: забився карбюратор. В карбюраторі така маленька сіточка там, яка фільтрує всі такі малі, великі, різний бруд. От ми його почистили, косарка працює. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, здоров'я і до зустрічі на каналі.